Російські окупанти не полишають спроб повернути контроль над залізницею поблизу Кліщіївки. Про це повідомив пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Бородін. Він пояснив, що ця локація дасть їм змогу покращити своє становище, оскільки у них погані оборонні позиції. А відтак, упродовж доби російські війська 15 разів за допомогою авіації, артилерії та БПЛА штурмували українські позиції. Бородін також підкреслив, що саме кількістю росіяни намагаються досягнути результату, але безрезультатно. З нами на зв'язку Максим Жорін, заступник командира 3-ї штурмової бригади, екс-командир полку «Азов», майор ЗСУ. Пане Максиме, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю вас.
Давайте, якщо можна, детальніше про ситуацію на Бахмутському напрямку, де ворог посилив атаки і, власне, де окупанти зараз перебувають в обороні.
Ну, справа в тому, що ворог на даний момент намагається по всій лінії Бахмутського напрямку прощупувати нашу оборону та шукати для себе місця, де він міг би реалізувати свої наступальні дії. Йому це не вдається, але тим не менше атаки відбуваються як на південь, так і на північ від Бахмута. В деяких містах вони чередуються з нашими атаками, інколи навіть в один день це можуть бути одні й ті самі позиції. Але головне, що треба зараз розуміти, це те, що ворог не полишає своїх планів, мрій і спроб штурмувати, атакувати, пробувати рухатись вперед. Здебільшого зараз це виглядає так, що там при підтримці артилерії та ударних дронів вони роблять наліт удари по наших позиціях, а далі піхота вже в пішому порядку, як правило, без техніки, намагається штурмувати наші позиції.
От, до речі, також була інформація про зміну тактики окупантів, зокрема те, що вони спочатку відступають, а потім починають активно атакувати. Чи дійсно це так?
Ну, я не скажу, що тут це повсюду є така тактика, в них є, вони її використовують. Вони, як правило, відступають після того, як отримують по зубах, да, і тоді вони відкочуються назад. Але чітке є розуміння, що у їх керівництва задача все ж таки рухатись. І навіть коли в деяких випадках, наприклад, ми спостерігаємо за допомогою дронів, як вони відступають зі своїх позицій, буквально там за короткий термін ми вже бачимо, як командири гонять їх назад, заганяють на позиції, там, якщо треба, прикладаються до них там і прикладами, і всім іншим, але повертають людей на позиції. І в цей же день може з цих позицій вже штурмові групи ворога намагатись атакувати наші позиції. Тому ситуація така динамічна, складна і дуже гаряча.
А загалом, про яку кількість особового складу ворога ось на Бахмутському напрямку зараз може йти мова? За рахунок чого окупанти поповнюють ось свої втрати, тому що також була інформація про ось піхотні штурми, що вони зараз переважають.
Так, здебільшого зараз штурми саме піхотні, але вони здебільшого піхотні, тому що під час спроб масштабних наступів ми попалили їм всю техніку. І тому вони зараз зрозуміли, що така тактика тут не діє, що техніку ми бачимо, техніку одразу палимо, і тому вони зараз технікою більше користуються як такою, як таксі, як засобом пересування, перекидання там десь подалі від позицій особового складу. А самі штурмові дії вони намагаються робити без застосування техніки і пішими групами. Якщо говорити про підрозділи, які сюди перекидають, то це здебільшого десантники, це ті підрозділи, які формуються нові. Всередині там костяки з досвідчених насправді військових, які раніше вже були в боях на різних напрямках. Але серед особового складу там солдатського, сержантського дуже багато нещодавно умовно набраних людей.
Напередодні також з'явилася інформація, що Росія почала наступ на Часів Яр і просунулася у напрямку Ягідного. Чи є у вас якась інформація з цього приводу?
Вони роблять ці спроби. Я не буду підтверджувати, що вони там просунулись, тому що на даний момент там відбуваються бої. Такі спроби вони дійсно намагалися втілити. Вони і зараз, ну прямо зараз, буквально через те, що дощ, то трохи стихло по всіх напрямках. Але спроби рухатись на Часів Яр і спроби рухатись до дороги, яка веде на Хромове, ворог намагається. Йому це не вдається, тому він інколи перекидає сили там трохи північніше, намагається спробувати там охопити, але результатів суттєвих у їх наступальних діях немає.
Пане Максиме, ви сказали погода. А наскільки зараз погода взагалі впливає на хід бойових дій?
Впливає, вона суттєво впливає, але здебільшого треба, ну, зараз, враховуючи те, що дрони є невід'ємною частиною взагалі бойових дій і під час оборони, і під час просування вперед, то погода дуже суттєво впливає, безумовно, на використання дронів, на використання розвідувальних дронів, ударних дронів, і тому і ми, і ворог під час, там, наприклад, зливи або сильного туману обмежені в використанні ось цього технологічного інструменту, який зараз є обов'язковим на лінії фронту. Що стосується всіх інших, то погода не суттєво впливає там на всі інші події, тому що, в принципі, на даний момент і техніка проїжджати може. Там в окопах зараз дуже неприємно, але всі ми готуємося взагалі до зими, коли буде ще неприємніше. Тому найбільше це впливає саме на роботу БПЛА.
От якщо говорити про дрони, ворог має зараз перевагу у цій техніці?
Я не скажу, що він має прям перевагу тут в цій техніці. Він має перевагу в тому, що в нього ця техніка системно виробляється і постачається в армію. В цьому він перевагу має. А в застосуванні, в ініціативі, то ми, мабуть, приблизно на одному рівні зараз. Все виграє той, у кого більше ініціативи, більше бажання, більше мотивації, де більш заряджені розрахунки. Тому ось такий саме бій дронів на фронті зараз і відбувається. Я не скажу, що вони нас там переганяють в чомусь, навпаки, в деяких моментах ми навіть більше за них просунулись вперед, але вони нас безумовно обігнали в тому плані, що вони їх системно, масово на державному рівні виготовляють та постачають в армію.
І ще таке питання, знаєте, хочеться почути і вашу особисту думку, і як наші військові сприймають. З'явився коментар пана Буданова Кирила про те, що війна з Росією може затягнутися надовго. А при цьому голова Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що наступний рік він стане вирішальним. От якщо можна, вашу думку з цього приводу і, власне, який прогноз?
Так і цей рік був вирішальний, і попередній теж був вирішальний, і кожна битва тут є вирішальною. Мені трохи в якомусь сенсі шкода людей, які літають в мріях і живуть в мріях, що війна скоро закінчиться і що все буде легко, швидко. Так не буде. Буде складно, попереду дуже багато боїв, і до цього треба готуватися. Ніхто не знає, я от з впевненістю можу сказати, що немає жодної людини, яка знає дату або строки точні, коли війна закінчиться, і навіть в якому році. Тому що дуже багато факторів на це впливає, як внутрішніх, так і зовнішніх, як і всередині ворожої країни, так і всередині нашої країни. Тому розрахувати це і спрогнозувати майже неможливо. Але готуватись треба до того, що нам доведеться боротись довго, і до цього мають готуватися абсолютно всі, і не тільки військові.
Ну і знаєте, так на завершення, от, власне, як зараз підтримати наших воїнів, наших захисників, захисниць, які на фронті, на що донатити, на що збирати, можливо, це окопні свічки, можливо, дрони ті ж самі, збори на дрони. Яка техніка взагалі нам зараз найбільше потрібна, особливо з огляду на зимовий сезон і на продовження контрнаступу?
В цьому моменті я хотів би більше порадити, щоб все ж таки донатили та допомагали безпосередньо тим, в кому є впевненість і в кому ви знаєте точно, що ці підрозділи, ці люди і витрачають дійсно на ті речі, які необхідні зараз на фронті. Тобто перевірені фонди, перевірені люди, контактні з підрозділами або безпосередньо підрозділи та люди, які можна довіряти. А вони вже визначають ті позиції, які зараз більше необхідні. Вони відрізняються у кожної бригади. Комусь на даний момент більше потрібні дрони, комусь там потрібні Там якісь техніка або інструменти. Тому найголовніше це те, що допомагайте тим, кому довіряєте, не стісняйтесь перевіряти, чи воно дійшло, тому що це дійсно сьогодні дуже важливо, щоб вся допомога, вона доходила безпосередньо до фронту, була корисною, впливала на швидкість нашої перемоги.
Я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами на зв'язку Максим Жорін, заступник командира 3-ї штурмової бригади, екс-командир полку «Азов», майор ЗСУ.